Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ми знову зібрались з паном Миколою. Він вам зайчика привітання, мабуть, це <laughs> було привітання його з Днем всіх закоханих. Ми закохані в свою справу, тому зустрічаємось тут в студії провідного дизайну, де ми розширюємо горизонти. Ви бачите, що тут вже присутні м'які меблі трансформер мого авторства. Це модель Infinity. І за таким принципом ми назвали і модель взуття. Тобто у нас пан Микола являє бренд Charm, footwear бренд. Я як автор своїх розробок мультифункціональних пристроїв для роботи, відпочинку і розваг. Це у нас фурнітурний бренд, фурнітури. І ви знаєте, що ми працюємо, так вже трапилося, що ми, коли виявляли нову категорію, так в ході дослідження ми виявили, що топографія ноги, а це наслідок анатомії, вивчення анатомії людини. І ви знаєте, що ми навіть свій власний внесок зробили, сказали, що от, от ця п'ять, п'ять – це наш, наше надбання і внесок в розвиток цієї справи. Вона, бачите, є природнім вимірником і задньої частини п'яти, і передньої частини, бачите, як гармонійно вкладається. А далі ми сказали, що а, от технологія виготовлення взуття, пан Микола спеціалізується на виготовленні шкіряного взуття, і саме тому я до нього звертався, для, щоб він а, цю розробку втілював в життя. Є ще причини, ряд причин, які я вже називав, і для а, тих людей, хто вперше на цьому каналі, я скажу, що пан Микола, а, і, і він такий і інтуїт, те, що притаманно для підприємців, які займаються не лише виробництвом, а й реалізацією власної продукції. І він дуже потужний маркетолог. Принаймні відчуття у нього от, цього майбутнього стану від, є відбитком в бренді, який він представляє, а це компанія Charm. І ви навіть, вам не потрібно нічого додавати, ви розумієте, що таке шарм, да? Це щось невловиме, те, що приваблює будь-кого. От ми, і отут у нас присутній, бачите, це остання моя розробка, це м'які меблі і трансформер називається «Гармонія». Він, бачите, він такою горизонталю у нас є, такою відбитком гармонійного стану. Пан Микола от в економіці любить приводити, приводити такий з математики приклад, коли синусоїда, косинусоїда, вона має такий гармонійний рух догори, а потім додолу. І тут так само використана математична модель, все збалансовано, і ви бачите тут от, от цей поступовий плавний рух. Це і є горизонталі, які використовуються в топографії для визначення висот. А ви знаєте, що студія, коли ми її започатковували, то вона студія бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Провідного дизайну. Тепер він, ми розширили горизонти footwear, furniture and fashion. От сьогодні ми додаємо а, вам розуміння. Я вже казав вам, от якщо це горизонталь у нас, то ви бачите, як, а, що значить топографічне взуття. А, що це за категорія така? Вон, а, не тільки під ногу підлаштовується. Бачите, я а, з виробництва спеціально а, у пана Миколи взяв колодку. І о, тут ми бачимо, що і е, підошва у нас вона, бачите, спеціально розділена на е, передню і задню частину. Тобто підошва підлаштовується е, під рельєф місцевості, е, гармонійно працює задня частина і передня частина, яка приводить до руху. Е, коли ми ступаємо, ми приводимо в рух організмом своїм, своєю анатомією, передньою, передньою частиною, а сприймаємо навантаження, коли ступаємо іншою ногою. Одна у нас завжди в, залишається недоторканою до землі. І от таким чином це відбувається. А верхня частина, ви знаєте, ми будували оцей захист шкіряний в даному випадку.
Будували за принципом архітектурним, тобто брали крапелькові діаграми, як скульптор, все з цих циліндрів, які піднімались за крапельками, прибирали все зайве і отримали результат. Функціональність. У нас, ви знаєте, що трансформери ми будували першу модель, це була функціональна модель, яка розкривала спортивно-оздоровчі, лікувально-профілактичні та побутово-розважальні в якості меблів. І тут ми йшли тим самим шляхом. Я намагався перенести все це і сюди. І нам це вдалося. Тобто у нас тут Infinity містить в собі трансформацію на всі відомі і необхідні для кліматичних умов по всій планеті. Тобто від сандалій до таких, знаєте, захищених хутром і зсередини, і ззовні, ну, скажімо, таких унтів, називаємо це так. І жіноча, і чоловічі версії, тобто у нас гендерної різниці тут немає. Далі ми сказали, що за мірою і за необхідністю ми Infinity, у нас функціональність тут вимальовується за рахунок топографії ноги, тобто ми тут до-, можемо додавати і прибирати, у нас все тут враховано. Оці функціональні елементи кріплення ноги до підошви, ну і, власне, з захистом, да, ноги від впливу кліматичних умов. Все тут ми врахували і все втілили. Тобто у нас тут сім а, рівнів, які необхідні для того, аби передати всю анатомію, всю топографію, анатомічну топографію, якщо бути вже прискіпливим, у нас будуть дивитися лікарі, мабуть, анатомічну топографію ноги. І далі ми, окрім цього, ще рухаємось в напрямку одягу. Ви знаєте, що ми обрали комбінезон для домашнього і а, вуличного носіння. Ми його допрацьовуємо під анатомічні особливості. Вже є креслення, вже розробляються а, а, необхідні конструктивні рішення спеціалістами. Дещо ми придбали е, на стороні і дивимось, як інші спеціалісти підходять, дещо розробляють наші внутрішні спеціалісти. Ми ще цю сферу не опанували, Вивчаємо і просуваємось. Невдовзі ми, коли отримаємо остаточні результати, як от з цією моделлю взуття, ми про вас, вас про це повідомимо. Тобто ми мріємо, але ми не мрійники такі якісь, знаєте, такі е, е, ліниві, е, які нічого не втілюють, помріяли і кинули. Ні, ми працюємо, це конкретні прикладні рішення, які е, вже готові до вжитку. Е, ми ще працюємо над е, е, оформленням маркетингових матеріалів, аби вам було е, візуально зрозуміло, про що йде мова, аби ви пов-, на повний зріст могли е, уявити себе в е, різних умовах, в різних обставинах, і в взутті, і в одязі, і в, е, безпосередньо в просторах, які е, створюються м'якими меблями трансформер, мультифункціональному просторі поєднаними. Це все е, наш е, здобуток і наше прагнення цим збагатити світ і е, безпосередньо кожного з вас охочих. Нетворк-платформа створювалась і е, зараз відновлюється для того, аби ви з будь-якої частини світу могли в інтернет в режимі онлайн або офлайн через переписку, через інтернет замовити необхідне, опрацювати. Ми з вами опрацюємо розміри, кольори, впишемо це в концепції ваших просторів, уявлень про ваше майбутнє і будемо втілювати з виробництва, відправляти безпосередньо, тому що всі рішення, які у нас є, вони готові до вжитку з пакування. Ми тут з вами в партнерстві через дизайн розробляємо, втілюємо, відправляємо, ви починаєте вживати вже готове. Тож, друзі, дякую всім за увагу. Пан Микола, він, він, він такий мовчазний, не тому, що йому немає чого сказати.
Доєднується.
Ми будемо його е, скоро тормошити, він нам буде доповідати, тому що тут дуже багато питань у нас було. Ми будемо його долучати. Особливо е, у нас є ще одне надбання. Я закінчив писати книгу про координацію діяльності через бенчмаркінг. Тобто ми закрили всі взагалі питання Така бізнес-ініціатива на початку повномасштабного вторгнення, вона, я, я вам намагався доносити під обстрілами там тощо, я намагався доносити, а тепер воно все оформилось в єдиний такий матеріал. Я зараз редагую книгу і буду готовий до публікації, або коли ми будемо з вами конкретно з кожним опрацьовувати ваші кейси, будемо адаптувати під вимоги ваших особистих прагнень або прагнень ваших підприємств, тому що прошарків три, або розвитку над, над цими бізнес-інституціями, скажімо так. Тому що для мене особисто важливим є, був і буде завжди простір духовний, простір найвищого гатунку. І в цьому просторі також є надбання, всі три прошарки готові, не всім я готовий, не, не з усіма ділитися. Тут потрібно враховувати індивідуальний розвиток, розвиток на даний момент конкретної особи і вже прикладним аспектом потроху починати розробляти індивідуальні рішення. Так само у нас відбувається і з, із взуттям, і з одягом, і з просторами. У кожного з вас є індивідуальний, індивідуальні потреби. У нас є стандартні рішення, є технологічно розроблені речі, які в стандарті ви можете або готові до відправки замовити, або поспівпрацювати в партнерстві і розробити індивідуальні особливості, надати дизайнерські ваші уявлення і наші можливості, або в індивідуальному режимі створювати щось конкретно для вас, навіть у взутті. Бо пан Микола, він, його виробництво налаштоване на технологічно так сталося, що на мілкосерійне, мілкопартійне, або навпаки багато серійне, багатопартійне. А от індивідуальні рішення тут вже ми будемо працювати в кожному конкретному випадку, я буду долучатись, тому що дизайнерська робота, вона, ну, дуже, аби не порушити початковий задум і надати індивідуальних рис. І ця робота буде в тому числі під його особистим контролем і моїм авторським наглядом. Дякую всім. Ще раз вітаємо вам, вас і бажаємо вам любові, щастя, наснаги, ну і всім нам миру, тому що війна в Україні досі триває. Ми бажаємо вам всім залишатись здоровими, живими і люблячими. Хтось як батько, хтось як мати, хтось як дитина. Всім нам любові. Дякую всім за увагу.
Дякуємо. І до побачення.